Доброго дня! Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я готую смачний столичний кекс. Кексик за цим рецептом виходить дуже смачний, в міру солодкий. Такий кекс ви точно не купите в магазині. З насичено вершковим ароматом, такий, як немов із дитинства. Дуже смачний кексик, я вам раджу його приготувати. Тож дивіться мій рецепт та готуйте для своєї сім'ї гарну випічку. Для початку ми беремо двісті грам масла. Масло повинно бути кімнатної температури, як і всі інгредієнти, та змішуємо з двохстами грамами цукру. Гарно взбиваємо нашу масу міксером. Намагаємось взбити до однорідності. Секрет цього кексу полягає в тому, що всі інгредієнти треба дуже гарно вимісити, особливо, щоб гарно розтворився цукор. Тепер беремо три яйця, яйця середнього розміру, додаємо до них одну щепотку солі і змішуємо їх між собою, як на омлет. Ось такої консистенції достатньо. Тепер у нашу масляну суміш додаємо яйця порціонно. Ділимо наші яйця приблизно на три частини і е, по черзі додаємо. Гарно вимішуємо. Це необхідно для того, щоб цукор розтворився, тому що яйця допомагають цукру розтворитись. Інакше цукор у нас буде не повністю розмішаний і кекс не вийде таким пухким та смачним. І третю частину. Ось додали ми всі три частини яєчної суміші і знов гарно вимішуємо. Додаємо ванілін та просіяне борошно, в яке я додаю одну чайну ложку без горки розпушувачу. Борошно я також додаю порціонно в два прийоми. Та добре вимішуємо нашу суміш.
Me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time.
Також не забуваємо перемісити все з боків, прибрати все борошно та додаємо пропарені родзинки. Перелік всіх використаних інгредієнтів є у описі під відео, тому читайте, робіть собі скріни. Гарно змішуємо родзинки з тістом і все, наше тісто готове. Ось таке воно по консистенції повинно вийти. Ставимо на розігрів нашу духовку та викладаємо нашу суміш у форму.
Ice and fire. You're chilling when the rain.
Форму я змащую маслом та викладаю тісто.
Midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire.
Розрівнюю тісто по поверхні і тепер роблю посередині таку виямку, для того, щоб коли кекс тріснув, він тріснув саме в цьому місці.
Appetite. Don't leave me here high and dry.
Ось такий, наче прорізь. І відправляємо його до духовки. Випікатись він в мене буде приблизно одну годину при температурі сто вісімдесят градусів. Ось мій красень вже спікся. Я його перевіряю зубочисткою. Зубочистка суха, тому кекс готовий і не сирий. Трошки він охолоне і присипаю його цукровою пудрою. Кекс за цим рецептом виходить дуже гарний, дуже смачний, тому рекомендую вам цей рецепт. Радуйте свою сім'ю гарною, смачною домашньою випічкою. З легкістю він дістається з форми. В мене скляна форма, можна також використовувати металеву або силіконову. Якщо вам сподобалось моє відео, то, будь ласка, поставте лайк цьому відео. Дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео.